Кожен волинянин може безкоштовно отримати замовлені в рамках державної програми «Доступні ліки» препарати через «Укрпошту». Навіть у віддалених населених пунктах люди зможуть отримати медичні препарати, оформивши доставку замовлення через «Укрпошту». Як повідомив керівник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух, спершу пацієнту треба звернутися до сімейного лікаря, той видає електронне скерування на доступні ліки. Потім пацієнт телефонує на гарячу лінію «Укрпошти» та робить замовлення. Поштою ліки доставляють людині безкоштовно. Як зазначають представники «Укрпошти», термін доставки ліків становить чотири-п'ять робочих днів. Згодом цей час мають скоротити вдвічі. Нині у переліку програми «Доступні ліки» близько чотирьохсот п'ятдесяти найменувань препаратів, і він постійно поповнюється. А загалом є біля дванадцяти тисяч найменувань медичних препаратів, які можна замовити з доставкою. У найвіддаленіші куточки Волині замовлення доставляють сто десять екіпажів пересувних відділень пошти.